День Святої Трійці, П'ятидесятниця, 50-й день після великого і славного свята Світлого Христового Воскресіння. Наш Творець є Богом, який має три особи, але одну істоту, одну силу, одне божество і єдину честь. Наш Бог має три особи, три іпостасі: особа Отча, особа Синівська та особа Святого Духа. При творенні світу Отець забажав, Син створив, а Святий Дух оживотворив усе, що нас оточує і нас самих. У Новому Завіті про Святу Живоначальну Трійцю було відкрито нам, коли на землю прийшла друга іпостась Святої Живоначальної Трійці, Син Божий, який прийняв на себе людську природу, щоб її освятити і спасти. І коли Господь виконував усю правду, яку належало йому виконати, і хрестився він у Іордані від Іоанна, і коли Спаситель виходив із води, то побачили небеса, що відкрилися, і Дух Божий сходив на Спасителя у вигляді білого голуба. А голос Небесного Отця пролунав і сказав: «Це є Син мій, улюблений, у якому моє благовоління». Це було явлення Святої Живоначальної Трійці в Новому Завіті. Бог – це є любов. Ми повинні бути подібними до Бога. Бог каже нам, щоб ми були милосердними, як Він милосердний. Якщо людина творить добро, якщо людина прощає ближнього, якщо вона любить жертвенною любов'ю свого ближнього, то ця людина уподібнюється своєму Творцеві. Нехай Господь допомагає нам, дорогі браття і сестри, жити в цьому світі так, щоби упованням був для нас наш Небесний Отець, прихистком Син, а покровом Дух Святий.